Напередодні вночі російські окупаційні війська знову атакували Україну іранськими ударними дронами «Шахед». Атака розпочалася ще з вечора. В Україні оголосили масштабну повітряну тривогу. Згодом пролунали і перші вибухи. За повідомленням командування повітряних сил Зе Ес У, напад здійснювали з двох напрямків – зі східного узбережжя Азовського моря та з Брянської області Російської Федерації. Всього ворог запустив по Україні шістнадцять дронів. Силами протиповітряної оборони вдалося знищити одинадцять ударних безпілотників в центральних, західних та східних областях відповідно. Загалом повітряна небезпека в більшості регіонів тривала понад чотири години. Над столицею вдалося знищити усі ворожі повітряні об'єкти. На жаль, в інших областях були і влучання. Зокрема, внаслідок ворожої атаки на Дніпропетровщині. У місті Новомосковськ постраждав об'єкт критичної інфраструктури. За повідомленням голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, там спалахнула масштабна пожежа. Є серйозні руйнування. Неспокійно було і в західних областях України. Так високу загрозу атаки дронами «Камікадзе» зафіксували на Рівненщині, а також на Львівщині. На ранок стало відомо, що вночі Львівську область росіяни атакували шістьма дронами «Камікадзе «Шахед». Три з них збила протиповітряна оборона, але є і влучання.
Сьогодні наша область була атакована вночі близько першої години ночі. Три шахеди були збиті, інші три шахеди потрапляння в нежитлові приміщення в Яворівському районі. Постраждалих, потерпілих, на щастя, немає. Величезне ПВК, дякую П В К «Захід» за те, що три було збито.
Закликаємо не нехтувати повітряною тривогою незалежно від години доби.